Вітаю вас, мої любі малята! І сьогодні хочу вас запросити до цікавої бесіди, де ми будемо з вами пригадувати фрукти, а пригадаємо ми їх за допомогою дуже цікавого вірша. Отже, слухайте. Мій сад. Що за диво? Що за диво? Звідкіля цей ніжний аромат? Ну та це ж із мого саду яблука духмяні нас манять погулять. Красуються в саду і вишні, і черешні, вже й груші соковиті дозріва, аж он пухнастий ніжний персик, і абрикоска сонячно сія. Ростуть тут соковиті сливи, і в'ється у саду лозою виноград. Своїми гронами він прикрашає сад. Запрошую усіх у сад мій погуляти, смачними вітамінами вас буду пригощати. В саду фруктів є багато, посмакуємо, малята. Коли ти вітаміни споживаєш, про хвороби назавжди забуваєш.